Які б ми цифри не побачили у своїх платіжках за компослуги, це копійки порівняно з сумами, які сплачують європейці. Проте ці копійки для нас чималі гроші, адже зарплати в Україні далекі від європейських. Зрозуміло, що підвищення тарифів на комуналку у нашій державі неминуче, це є однією з вимог Міжнародного валютного фонду.
Люди не заробляють так багато, аби їх ці тарифи не хвилювали. Тому ми можемо не те, щоб прогнозувати, а вимальовувати таку найбільш прийнятну ситуацію, коли завдяки і рішенням уряду, Верховної Ради, всієї влади будуть формуватися такі умови, аби економіка працювала і люди заробляли.
Європейський Союз, Світовий банк, МВФ та ще низка впливових організацій, від яких, як би це грубо не звучало, залежить наше майбутнє, чекають від української влади рішучих дій. Бо війна війною, а реформи треба було розпочинати ще рік тому, кажуть експерти.
Якщо б це було зроблено рік назад, в квітні місяці минулого року, це було би зрозуміло. Чому? Тому що ми прийшли, ми кажемо, у нас є план дій, і ми кажемо, що ми починаємо з того, що починаємо піднімати комунальні тарифи до економічно обґрунтованого рівня. Паралельно з цим мала би бути відкритість формування ціни на тариф.
Підвищення цін на світло відбуватиметься кожні півроку у 5 етапів. Якщо сьогодні середній рівень тарифу для населення становить майже 36 копійок за кіловат-годину, то за 2 роки буде вже гривня 23 копійки.
Зменшений граничний поріг дешевої електроенергії з 150 до 100. Тобто ті споживачі, які будуть споживати до 100 кВт, будуть платити 36,6 копійок. Далі, ті, що від 100 і більше, і до 600, будуть платити 63 копійки, і далі вже буде гривня 41.
Енергетики просять до 1 квітня розрахуватись за надані послуги, аби зафіксувати обсяги спожитого світла.
Якісне і вчасне зняття показника саме на 1 квітня 2015 року дозволить нам якісно і чесно виставити ті рахунки споживачів, які вони повинні оплатити і які вони оплачують і споживають по ще старих пільгових тарифах.
Окрім світла, дорожчає газ для населення. До кінця 2015 року тарифи зростуть майже вчетверо – на 280%. Та щодо того, чи зможуть усі розрахуватися за блакитне паливо, у фахівців виникає низка запитань. Адже на сьогодні заборгованість буковинців перед Чернівцігаз становить понад 71 мільйон гривень.
Ми на даний момент підписали контракти, де платимо передоплату нашим західним партнерам. А ми не те, що про передоплату не говоримо з нашим основним споживачем, ми говоримо про те, що є значна частина людей, які не розраховуються по півроку. Яким чином державі виконувати зобов'язання перед західними партнерами?
Мінімальний тариф для населення встановлюється в опалювальний сезон з 1 жовтня до 30 квітня за максимального споживання палива до 200 кубометрів на місяць. У разі перевищення наступні обсяги оплачуватимуться за ціною 7188 гривень за тисячу кубометрів. Українці вже тепер ледь зводять кінці з кінцями, кажуть, на нові тарифи грошей не вистачить.
На 1500 гривень Не протягнеш, бо всі півтори підуть тільки на проплати. Ну а далі що робити? Що робити?
Зуба на полку.
Це неможливо, просто неможливо. Це жах.
У меня пенсия 1100. Ну и у мужа 1200. Это разве если будут помогать дети?
С ума можно сойти. Я хочу, чтобы наше правительство жило на мою пенсию. И все. Или людям бы сочувствовали.
Я вважаю, що це поступово потрібно було робити. Простим людям <laughs> старатись трохи економити.
Поки влада буде думати, як розвивати економіку, українці вже тепер жахаються новим тарифом за комунальні послуги. І все частіше задумуються, як би зекономити. І беруть приклад з європейських країн, які встановлюють у своїх помешканнях енергозберігаючі технології. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.